Справедливості для Ліз вийшли вимагати на вулиці Найробі сотні кенійців. Ліз – це псевдонім дівчини, історія якої обурила тисячі людей в усьому світі. Кілька місяців тому шестеро чоловіків зґвалтували її, жорстоко побили і викинули в нечистоти. Трьох з них Ліз згодом упізнала, їх затримала поліція. Однак покаранням було покосити траву перед поліцейським відділком.
These are not punishment.
Ми хочемо справедливості для Ліз.
Us, we are not taking this
І ми хочемо, щоб кенійський уряд оплатив лікування Ліз.
to make sure that the medical bills for Liz are taken care of.
I'm standing with my sisters
Я тут, щоб сказати, що зґвалтування – це порушення прав людини, порушення прав жінки. І це ганьба, що ті чоловіки ніяк не були покарані.
That is what we are doing today.
It is our issue altogether.
Це наша спільна мета. Я, чоловік, стою тут і намагаюся залучити інших чоловіків, щоб ми спільно виступили проти цього статевого насильства.
So me as a man, I'm standing here and trying to involve other men so that we can come together and say no to gender-based violence.
Петицію з вимогою по-справжньому покарати ґвалтівників 16-річної Ліз підписали більше мільйона людей в усьому світі. Згідно з доповіддю ООН, кожна третя кенійка зазнавала сексуальної наруги ще до 18 років.